І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хороша є та кучерява своє маленьке є внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела я, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить книжком. Де ж те лихо? Печалі тіє вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш, Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. І все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.